Кубань завжди мала міцний і сильний зв'язок із землями України. І у цьому відео ми поговоримо про низку процесів, які там сталися зараз. І чому контакт із нами не був припинений росіянами повністю, як би Путін не старався. Навіть зараз трапляються інциденти, коли люди не бояться пересуватися по Кубані із національною символікою України. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В мережі з'явилося відео, знято росіянином, що зупинив літнього чоловіка. На кадрах добре видно, як дідусь катається на велосипеді, на кермі якого майорять синьо-жовті стрічки. Ще один український прапорець був наклеєний на дзеркалі.
Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий. У него вот здесь это. Что будем делать?
Росіянин дивується і коментує, що старенький їздить із такою символікою відкрито, попри ризики. Після чого він накинувся на дідуся із питаннями: «Що будемо робити? Ви звідки?» Ну, як з'ясувалося, що дідусь мешкає у місті Гулькевичі Краснодарського краю. На відео чутно, як росіянин починає його ще більше розпитувати. Спершу цікавиться, чи має чоловік паспорт. Почувши підтвердження, вже більш різким тоном уточнює: «Ви маєте громадянство? Якої країни?» Та старенький не розгубився і відповів йому просто і впевнено – кубанської.
Гражданство. Гражданство кого? Чего?
Чего?
Какой страны?
Кубанской, на Кубани живу.
Тоді росіяни вирішили перепитати у дідуся, чому ж це він прикрасив свій велосипед нібито українською символікою.
Вот это вот.
А что это? А что это?
Ну что, флаг
Какой флаг?
Украины.
Разве? А он что, запрещенный?
А что это? А что, он разрешенный? Мы сейчас войну ведем.
Але дідусь не розгубився і відповів росіянину, що війни немає. На що чоловік розгублено відповів: а як це немає? Ну а дідусь давай йому говорити, що за таке його треба посадити.
Тебе сажать за это надо, СВО идет.
Что?
СВО идет.
Такою відповіддю дідусь, очевидно, приголомшив свого співрозмовника, адже рашист на декілька секунд просто розгубився і не знав, що сказати. Зрештою, він спробував перевести розмову назад до теми української символіки на велосипеді і з докором запитав: «Що мені з вами делать?» У відповідь літній чоловік спокійно зауважив, що жоден із прапорців чи стрічок не заборонений законом. Тоді рашист, не знайшовши аргументів, знітився і заявив, що проконсультується, фактично визнавши власне безсилля. Отже, чим завершився даний інцидент, залишається невідомим, проте сам випадок є справді важливим. Адже не щодня у сучасній Росії можна почути від пересічної людини заяви, що Кубань – це окрема країна, та ще й побачити настільки відверту підтримку України у вигляді символіки. Подібні жести показують, що навіть під тиском пропаганди і репресій існують люди, готові відстоювати власну ідентичність і демонструвати солідарність із українцями. А як ви вважаєте, чи можуть такі локальні прояви спротиву стати поштовхом до ширших змін у російському суспільстві? Напишіть свої думки в коментарях під цим випуском.
Ба більше, подібні жести на території Кубані трапляються і в інших формах. Зокрема, на вулицях декілька разів помічали жовто-блакитні стрічки на деревах і парканах, які комунальні служби швидко знімали. У соцмережах з'являлися фото із маленькими українськими прапорцями на зупинках чи в під'їздах житлових будинків. Також траплялися і випадки, коли люди включали українські пісні в громадських місцях або навіть гімн України з вікон квартир. Для самої російської системи такі прояви стають подразником. Символіка України на Кубані фактично нагадує про її історичну та культурну відмінність, а також про те, що навіть у глибинці існують приховані осередки спротиву. Ну а загалом саме історичний аспект пояснює, чому навіть сьогодні на Кубані можна зустріти прояви української ідентичності. Протягом сімнадцятих-вісімнадцятих століть цей регіон заселявся козаками та переселенцями із українських земель, які, втікаючи від репресій після зруйнування Запорізької січі, несли із собою свою мову, пісні, обряди, побут і навіть спосіб господарювання. Уже в дев'ятнадцятому столітті Кубань була відома як край, де зберігалися живі українські традиції від вишиванок до народних пісень. Ну а у побуті переважала саме українська мова. Недарма у науковій літературі того часу Кубань називали маленькою Україною на Кавказі. Навіть у двадцятому столітті, попри активну русифікацію, частина населення продовжувала називати себе українцями. За переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року понад шістдесят відсотків мешканців Кубані вказали свою національність як українець. І вже пізніше, внаслідок радянської політики, українську мову витіснили зі шкіл, адміністративного життя і ЗМІ. Проте пісні, фольклор і пам'ять про козацьке коріння збереглися в родинному середовищі. Тож, коли на Кубані з'являється український прапор чи символіка, це не просто жест політичного протесту, а й глибокий відголосок історичної пам'яті. Це нагадування про те, що Кубань століттями була тісно пов'язана з Україною, і що навіть у сучасних умовах люди не завжди готові зректися цієї спадщини. Ну а раніше стало відомо, що у Росії москвич, на якого було скоєно розбійний напад, звернувся по допомогу в поліцію, але в результаті його звинуватили у дискредитації армії і оштрафували. Як повідомляє Лентеч, москвич Станіслав Нетьосов, оштрафували його за різнокольорне волосся. Частина кольорів збіглася з символікою України. Хлопець йшов у відділ поліції, щоб написати заяву про напад. Проте співробітники правоохоронних органів, замість того, щоб зайнятися пошуком грабіжників, склали щодо потерпілого протокол за дискредитацію армії. Тверський суд Москви оштрафував двадцятип'ятирічного Станіслава Нетьосова на п'ятдесят тисяч. У суді Нетьосов намагався переконати суддю, що він не підтримує ні український режим, ні СВО зе ес ер еф, а волосся фарбує в яскраві кольори з дві тисячі сімнадцятого року. Йдеться в повідомленні. За словами Нетьосова, на нього напали невідомі на зупинці громадського транспорту в центрі Москви. Коли він повертався з роботи додому, в нього відібрали мобільний телефон, а також побили.
Внаслідок ударів потерпілий залишився без зуба. Після цього він вирушив до поліції, де на нього і склали протокол про дискредитацію. Ну і такі випадки не поодинокі в інших регіонах Росії. Так, до прикладу, раніше в Нижньому Новгороді невідомі підняли український прапор біля будівлі інституту Еф Ес Бе. Окупанти стрімголом мчали туди, аби зняти синьо-жовтий стяг. Відповідні повідомлення з'являлися у мережі. Місцевий телеграм-канал ширив кадри із місця події. Окрім того, під відео зазначили, що напередодні там нібито був великий пакет, що здивував жителів. Утім, він буцімто злетів та замайорів український прапор. Звичайно ж, окупанти терміново кинули сили, аби зняти стяг. На місце направили спецмашину ем ен есників з драбиною. Ну а тим часом в мережі поширюється відео, на якому один із стрімерів змусив російську військову поліцію стояти струнко під гімн України. Спочатку чоловік привітався до солдатів окупаційної армії, типовим для окупантів привітанням «Здравия желаю», ну а далі запропонував рашистам похизуватися на камери. «Зараз ділаємо красоту», додав стрімер. Ну і росіяни, нічого не підозрюючи, вони почали вихвалятися на камери. А що сталося потім? Давайте далі глянемо.
Равнять! Смирно! Под знамя!
Як бачимо, російські солдати шоковані, а стрімер сказав наступне: «Я ж вам казав, що Крим український. Куди ви? Вам і так вже дадуть по три роки». Ну а тим часом в інших населених пунктах Ерефії бояться будь-якої схожості з українською символікою. Днями в центрі міста Ульяновськ наказали навіть перефарбувати фасад одного із дитсадків через присутність на ньому блакитного та жовтого кольорів. Спочатку в мерії міста сказали, що на будівлі було три кольори – жовтий, синій, зелений. Окрім того, зазначили, що смуги були розташовані вертикально. Проте влада все ж таки вирішила прислухатися до думки жителів. У соцмережах перефарбування фасаду викликало жваве обговорення, а коментатори поділилися на два табори. Деякі жителі підтримали це рішення, інші попросили не перегинати палицю, додавши, що поєднання жовтого і блакитного можна побачити в символіці російської партії гіпермаркету «Лента», а також на гербах міста Ульяновська та області. Ну а тим часом в адміністрації міста пізніше пояснили, що такі кольори для фасаду дитсадка були пробним варіантом, і фасад мали домалювати. Тут навіть не те, щоб перефарбували, скоріше привели в остаточний вигляд, як це має бути, цитують росЗМІ представника адміністрації. Також додали в мерії, що заборону на поєднання таких кольорів у місті немає. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.